Товариство, всім добрий вечір. Всіх з прийдешнім новим роком, десь плюс-мінус біля двох годин залишається до промови президента, звичайно. Хтось буде чекати, хтось не чекає, ну, це кожен робить свій вибір. Ну, а міні-підсумки хочеться підбити, знаєте, по двадцять п'ятому році. Е, основне, звичайно, живий, здоровий, це вже дуже добре, бо наш сусід не дає нам спокою і, на жаль, надалі триває. Звичайно, ми надіємося, що вже в двадцять шостому Україна переможе і все буде добре, і нарешті мир і спокій настане в нашій прекрасній країні. Е, дуже приємно, що ми запустили новий проект у двадцять п'ятому році. Це наша футбольна команда Green Lions Близенько. Грали, просто збирали футбол, запустили команду, вже граємо в другій лізі футзалу Львова. Непогано йдемо, сім матчів, п'ять перемог, ростемо, розвиваємося далі. Всім дякую за підтримку. Звичайно, друзі, всім дякую, хто дивиться мій контент в Тіктоці, в Телеграмі, в Інстаграмі, в Ютубі. Дякую за підтримку. Ми ростемо, розвиваємося, знімаємо ще більше кращого. Надіємося, що доб'ємо, що буде у двадцять шостому десять тисяч в Тіктоці і три тисячі в Ютубі. Дуже вам дякую, ви неймовірні, ви найкращі. По футбольних, знаєте, двадцять п'ятий рік для Карпат і Ліверпуль можна ділити по-різному. Наприклад, квітень-травень – це просто успіх для Ліверпуля. Нарешті він знов стає чемпіоном. Ніхто не міг повірити, що перший сезон Слота Ліверпуль виграє чемпіонство. Карпати борються відразу після виходу з першої ліги, борються за попадання в Єврокубки, неймовірно. Але далі зараз Ліверпуля була трохи криза і в чемпіонаті вже за чемпіонство він практично не бореться. Але надіємося, що буде в двадцять шостому хоча б в топ чотири. Ну, Карпати так само, перше коло досить посередньо. Вже як є, ну і Карпати як завжди дивують в кінці року, сьогодні вже новина, що Лупашко на головний тренер. Ну, подивимося, всі негаразди, ми надіємося, залишаться в двадцять шостому, кажу двадцять шостому, двадцять п'ятому році, звичайно. Всім бажаю в двадцять шостому році перемог, успіхів, здоров'я і, звичайно, перемоги України. Всіх з прийдешнім новим роком. До зустрічі!